двадцяти шести обраних депутатів Іллінецької міської ради восьмого скликання на шістдесят сьому сесію прибуло чотирнадцять. Відсутні з інших причин. Я не, не буду за. Наша сесія є правомочна, а тому дозвольте шістдесят сьому сесію міської ради. А, давай. Прошу зареєструватися. Нормально? Добре. А тому дозвольте шістдесят сьому сесію міської ради восьмого скликання вважати відкритою. Шановні депутати та запрошені, прошу вшанувати хвилиною мовчання наших земляків, які віддали своє життя, захищаючи рубежі нашої держави.
Вічна пам'ять і вічна слава. Олександр Багнюк, Володимир Шишко, Дмитро Казьмін, Сергій Небожак, Микола Жулинський, Олександр Яровий, Максим Ямковий, Олександр Пошевко, Олександр Морознюк, Михайло Василюк, Олексій Великий, Микола Пташнюк, Артем Колеснік, Сергій Вовненко, Володимир Цибульський, Володимир Лисюк, Сергій Пиндик, Віталій Мазніцький, Леонід Омельчук, Денис Сніцарук, Володимир Рябошапко, Павло Колеснік, Олександр Ковальчук, Олександр Куленко, Григорій Фльорко, Олександр Андрієнко, Володимир Арсенєв, Максим Камінський, Сергій Небожак, Руслан Кеба, Андрій Магаляс, Дмитро Мікулін, Антон Бартков, Олександр Кудін, Анатолій Нікітюк, Ігор Руденко, Віктор Брижак, Олег Вапельник, Валентин Дігтяр, Юрій Гурський, Володимир Денисенко, Федір Стригун, Віктор Жуков, Руслан Дідик, Олександр Ємелькін, Юрій Добровольський, Андрій Юзепчук, Андрій Кобель, Василь Гусятинський, Сергій Драч, Юрій Микитюк, Олександр Гупало, Сергій Омелянчук, Микола Левченко, Юрій Кондратюк, Ярослав Різник, Андрій Бабійчук, Микола Пасічнюк, Артем Зайцев, Сергій Висоцький, Валентин Корсун, Роман Герасименко, Сергій Маруненко, Олександр Олійник, Михайло Столбенко, Олександр Драмарецький, Віталій Мазурик, Андрій Дяченко, Олександр Пшеничний, Сергій Суржок, Володимир Михальчук, Ігор Клітний, Андрій Касько, Юрій Іванина, Юрій Заремба, Данило Похилько, Сергій Майоров, Олександр Ванега, Анатолій Фармагей, Сергій Кучковський, Михайло Хавлюк, Валерій Білозора, Павло Колобаєв, Михайло Нідзельський, Володимир Мухов, В'ячеслав Тригуб, Андрій Дрозд, Віктор Бабик, В'ячеслав Хміль, Сергій Цимбалюк, Сергій Гутник, Дмитро Ложков, Василь Бух... Бухуринський, Микола Петрук, Олег Холодило, Віктор Гончаренко, Олександр Бондар, Андрій Романовський, Анатолій Туркевич. Вічна слава і вічна пам'ять героям. Прошу сідати. Прошу перереєструватися.
Дякую. Шановні депутати, на шістдесят сьомій сесії присутні депутати Вінницької районної ради. Е, Наталя Федорівна, дякую вам. Олег Вікторович, дякую вам. Наталії Михайлівни нема. Василя Васильовича нема. Е, депутата Вінницької обласної ради. В нас на сесії присутній, я вам хочу представити нового начальника Вінницького районного управління поліції відділу поліції номер три Рачкован Владлен Юрійович. Прошу любити, жалувати, допомагати. В свою чергу він вам буде допомагати. Побачили? Я дуже радий. Е, воєнкомат нема нікого. А чого в нас? Ви запрошуєте їх чи ні? Нема що. Часу прийти чи що? На сесію на півчаса. Що? Ну добре. Ну так, начальник поліції, йому ж сьогодні не виділяють кошти, але він же то прийшов. Хіба тільки діло в коштах, чи ми вже працюємо за гроші? Якщо є кошти, то прийдемо. Нема коштів, не прийдемо. Ну в мене їх нема. Он вони були, вчора розділили, сьогодні вирішили, то бачите, яке зібрання. Ще такого в мене не було, це просто позорисько. Це позорисько. Це не мені позорисько. Чи ви там домовились, чи ви там щось договорилися, та мені то по барабану, що ви там договарюєтесь, що ви там робите. Я ж вам кажу, я можу до грудня місяця не збиратися. Ну це ж не моє. Це не моє, люди добрі. Вчора дзвонить Сергій, наш земляк. То ви даєте мені гроші чи ні? Так, Тетяна Миколаївна? Вже вечором, після комісії. Конечно, дає. Конечно. Бо ти там. Ну нічого. Прийде час. Щось десь комусь і вам треба буде. Не від мене, від мене вам нічого не треба. Ви вже все маєте від мене. Те, що ви хочете. Ніхто ж не питає, за які кошти ямковий ремонт пороблений, чого можна вже доїхати до Липовця, чого можна доїхати до границі Оратівського району, чого вже до Жорниш можна доїхати. Ніхто ж не питає. За двадцять тонн асфальту цього не зробиш, ви ж знаєте. Ще треба чотириста тонн.
Ще треба покреслити.
Шановні депутати та запрошені, нам необхідно прийняти порядок денний. Він вам розданий. Прошу проголосувати за основу. Да. Якщо нема е, додаткових питань, е, нема? Е, прошу в цілому. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до плану заходів до стратегії сталого розвитку Іллінецької територіальної громади на дві тисячі двадцятий — двадцять сьомий роки, затверджений рішенням шістдесят шостої сесії восьмого скликання від дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять два нуль дев'ять. Е, хто? А, Віктор Григорович, прошу. Бо в мене тут Віктор Іванович, але Віктор Іванович срочно виїхав на об'єкт той з військовими, що там будувався у Василівці, хотять подивитися.
Шановні депутати, вносяться зміни до плану заходів стратегії розвитку Іллінецької територіальної громади на двадцятий двадцять сьомий роки.
Прошу.
Е, Враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування фінансів та бюджетного та бюджету соціально-економічного розвитку територіальної громади, е, дане питання було розглянуто на засіданні комісії. Е, Прошу підтримати.
Прошу підтримати, шановні колеги.
Прошу.
Прошу підтримати. Дякую, Віктор Григорович. Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми військово-патріотичного виховання, військової професіональної орієнтації молоді та підготовки молоді до строкової військової служби, військової служби за контрактом в Збройних силах України, проведення збройної е, зборової підготовки. Е, Юрій Кирилович, е, прошу.
Шановні депутати, шановні запрошені, прошу Розглянути питання про внесення змін до відповідної програми в частині виділення Іллінецькій міській раді коштів в сумі сто тисяч гривень для виконання нею повноважень, визначених частиною четвертою статтею тридцять четвертою Закону України про військовий обов'язок та військову службу та постановою Кабінету міністрів України від тридцятого грудня двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зокрема, йдеться мова про е, закупівлю Іллінецькою міською радою поштових конвертів, марків, е, а також бланків первинного військового обліку для оповіщення військовозобов'язаних під час мобілізації і під час воєнного стану.
Дякую, Юрій Кирилович.
Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Переходимо до нас... про внесення змін до комплексної програми захисту населення і території Іллінецької міської територіальної громади. Юрій Кирилович, на двадцять п'ятий двадцять сьомий, номер п'ятнадцять дев'яносто дев'ять від чотирнадцятого одинадцятого двадцять четвертого.
На ваш розгляд пропонується питання внесення змін до відповідної програми в частині виділення коштів Іллінецькій міській раді в сумі двісті п'ятдесят дві тисячі з половиною гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації по будівництву нової місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення.
Прошу підтримати, шановні колеги. Дякую, Юрій Кирилович.
Дякую.
Е, про внесення змін до програми розвиток первинної медико-санітарної допомоги в Іллінецькій міській е, територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять восьмий рік. Людмила Максимівна, директор е, центру.
Е, Шановний Володимир Миколайович, шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до програми місцевої е, розвиток первинної медико-санітарної допомоги в Іллінецькій територіальній громаді. Зміни стосуються доповнення по коштах на поточний ремонт амбулаторій.
Розглянули це питання.
Розглянуто питання на бюджетній комісії.
Підтримано. Прошу підтримати, шановні колеги. Все, не будемо. Всі все знають і треба тільки зробити.
Дякую, Людмила Василівна.
Дякую.
Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в національному спротиві Іллінецькій міській територіальній на двадцять другий двадцять п'ятий, затверджено двадцять четвертим рішенням сесії восьмого скликання від п'ятнадцятого нуль другого двадцять другого номер шістсот тридцять чотири. Тетяна Миколаївна, прошу.
Шановні е, депутати, прошу внести зміни до даного, до даної програми в зв'язку з тим, що надійшло звернення від військової частини, і нам необхідно, щоб надати їм кошти, внести зміни для придбання товарів оборонного призначення.
Прошу підтримати, шановні колеги. Дякую. Про передачу коштів між бюджетами у двадцять п'ятому році.
Також е, даний проект рішення прошу підтримати для того, щоб передати кошти військовій частині в сумі двісті тисяч і сімдесят сім тисяч вісімсот – це державне казначейство в сумі п'ятдесят два, е, дві тисячі вісімсот для придбання газового котла і двадцять п'ять тисяч для придбання комп'ютерної техніки.
Прошу підтримати, шановні колеги. Про внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. Прошу, Тетяна Миколаївна.
Враховуючи клопотання розпорядників коштів підприємств, установ, організацій військової частини та враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування фінансів і бюджету, прошу підтримати і прийняти дане рішення про внесення змін до бюджету цього року. Хочу сказати, що основними напрямками використання коштів в даному рішенні є надходження субвенцій з державного бюджету в сумі шістсот дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих тисяч для інклюзивно-ресурсного центру для виплати заробітної плати педагогічним працівникам. Також надійшла субвенція для утримання фахівця із супроводу ветеранів в сумі сто двадцять два цілих вісім десятих тисяч гривень. Також і за рахунок перевиконання бюджету за серпень місяць та залишків, які у нас залишилися на початок року, та з продажу земель є пропозиція виділити кошти на медицину, зокрема нашій лікарні на оплату теплопостачання шістсот п'ятдесят шість цілих дев'ять тисячі гривень і на первинну медико-санітарну допомогу в сумі вісімсот вісімдесят дві тисячі. Із них триста тисяч на ремонт амбулаторії по Борисівці, двісті тисяч на виплату матеріальної допомоги, двісті тисяч на медикаменти і сто тисяч на утримання Віфанії, це управління соціального захисту. Крім того, в галузі освіти виділено кошти в сумі один мільйон сто сорок чотири тисячі гривень, із них для Розрахунку за покладену плитку на території Іллінецького ліцею номер один в сумі двісті дев'яносто три тисячі, для укриття сімсот шістнадцять тисяч і для харчоблоку коригування документації проектно-кошторисної в сумі дев'яносто одна тисяча. Також є пропозиція виділити кошти на капітальний ремонт дороги Івана Гонти в сумі два мільйони двісті двадцять три тисячі. Цих коштів поки що недостатньо. П Х Д коштує п'ять мільйонів триста шістдесят два, але по можливості ми виділяємо те, що у нас на сьогодні є. І для завершення робіт по будівництву водогону по Морозівці в сумі один мільйон вісімсот двадцять три тисячі. Також виділити кошти, як я вже казала, військовій частині двісті тисяч, п'ятдесят тисяч для паливно-мастильних матеріалів для мобілізації військових і п'ятдесят тисяч для придбання марок також для мобілізації.
Дякую, Тетяна Миколаївна.
Прошу підтримати, якщо немає запитань.
Прошу підтримати.
Питання.
Да.
Я пробачаюсь. Скажіть, будь ласка, сімсот з лишнім тисяч на будівництво укриття в школі номер один.
Пожарна сигналізація.
Розшифруй. І що ще?
І двоє дверей противорадіаційних, там двісті дев'яносто вони нам винні, і ми ж вище додали, і виходить, зробимо сигналізацію і зробимо двоє дверей.
Володимир, Володимир Михайлович, питання таке. В проектному проекті на будівництво.
Вони не враховані.
А чому?
Ну, звідки я знаю? Сьогодні кого спитати?
Ну, а кого спитатися, чому не враховано?
Третій проєктант, кого спитаєте? Два служать, третій хлопчик остався. Я не знаю, кого питати. Е, Другого не буде, бо е, німецька сторона хоче перевірити завершення, куди вони вклали гроші.
Володимир, я розумію, це треба зробити. Ну, Володимир Михайлович, не буде так, що ми вкладемо гроші. Хто має, хто робив оцінку цього всього?
Е, ми вже будемо, я, я потім скажу, е, ми будемо напряму заключати договір. Все. І з тими, хто двері робить, і з тими, хто е, через субподряд має.
Ну, ми, ми маємо право це робити. Ну, тому що в нас генераль...
Тому що там договір підписаний з ними до двадцять п'ятого року, але чи...
Е... Йосипівна, генеральний підрядник у нас хто? Будконтракт?
Будконтракт.
Ну, то ми ж не можемо влазити.
Але протипожежною сигналізацією займається сам В'ячеслав Анатолійович Чорний.
Може, може. Ми вже думали, порадимося.
Домовилися вчора з ним.
Ну, щоб не було так, що ми вкладемо кошти, а потім
Не буде.
Та я знаю, там вже є півтора мільйона штрафу і всі рахунки.
скажете, що знов.
Ну не буду зараз розказувати. Я, зайдете, я вам розкажу. Зайдете до Олега Вікторовича, він вам розкаже більш популярніше, щоб ви знали, якщо це інтересує. А я бачу, що інтересує. Прошу підтримати, шановні колеги. Дякую.
Дякую. Переходимо до слідуючого про внесення змін до рішення шістдесят шостої восьмого скликання номер двадцять один тридцять дев'ять від дванадцятого нуль восьмого два про розроблення детального плану території земельних ділянок за межами села Красненьке. Юрій Петрович.
Шановна президія, шановні депутати, прошу внести зміни в пункт перший рішення попередньої сесії щодо розроблення детального плану території. Там не були, не було вказано призначення, що саме має розглядатися на тих земельних ділянках. І прошу внести чи доповнити словами розміщення сонячної електростанції. Прошу підтримати.
Прошу підтримати. Дякую. Дякую. Що у вас щось є? Шановні друзі, шановні колеги, Олександр Олександрович, в честь чого? В честь п'ятдесятиріччя, яке у вас було. сорок п'ять? Та ні. п'ятдесят п'ять? Ну, бог з ним. Хай буде п'ятдесят п'ять. А, тут написано п'ятдесят п'ять, я думав, що п'ятдесят. Е, шановний колего, шановний друже Олександр Олександрович, е, тут написані гарні слова, повірте, ви їх перевірите з дітками, з дружиною. Е, гарні слова про депутата, гарні слова про іллінчанина, гарні слова про людину, яка робить е, добрі справи на нашій іллінецькій землі. Від щирого серця вітаю, добра, здоров'я, щастя, успіхів, хай вам щастить і в подальшому робити ці добрі справи. Е, іди сюди до
Дякую всім.
А ти що, злякалась? Я вибрав саму молодшу. Ну, Галина Павловна буде довго йти, чи хтось другий, я просто образно кажу, да. А ти сама молоденька вскочила, поцілувала. Хай щастить.
Дякую, дякую за привітання.
З святом і все саме найкраще.
Все, я думаю, що все буде гаразд. Головне, щоб війна закінчилась і настав мир. А то, то все порішено.
Так. Шановні колеги, порядок денний нашої сесії вичерпаний. Якщо нема зауваження, дозвольте шістдесят сьому сесію восьмого скликання вважати закритою.
Я вам дякую. Прошу вибачити.